Віта Галушко разом із 12-річним сином Іваном висаджують сіянці сосни звичайної, садять ліс у пам'ять про загиблого на війні чоловіка та батька.
Звичайний чоловік, сім'янин, працював в лісгоспі багато років, майже все своє сознательне життя.
Сергій Галушко у лісництві працював понад 15 років. На фронт пішов влітку 2022-го. Захищав, зокрема, Донеччину та Сумщину. Загинув військовий у січні 2024-го на Харківщині, розповіла Віта Галушко.
Не забувають, шанують, пам'ятають. Це важливо, це реально важливо. Мені важливо те, що мене реально підтримує мене і моїх дітей лісництво. І для мене це важливо, тому що це пам'ять, а герої не вмирають.
В майбутньому буду спостерігати, як росте цей ліс, в пам'ять про мого тата.
Ліс пам'яті – загальноукраїнська ініціатива. Це на честь загиблих лісівників, які стали на захист країни, розповів директор Слобожанської філії ДП «Ліси України» Іван Гришко.
Звичайно, що дуже шкода, що дійсно от у нашій філії Слобожанський лісовий офіс маємо 5 загинувших працівників. Ми зараз знаходимося у Гадяцькому надлісництві, де із цих 5 загинуло 2 працівники. І от дійсно сьогодні ми закладаємо ліси пам'яті на честь цих хлопців. Так, ми запросили діток, це буде символічно і для них це буде пам'ять.
Мобілізовано 15 чоловік в нашому лісництві. Всі вони служать, троє демобілізувалися і двоє загинули. Линник Олександр пропрацював більше 20 років, він взагалі із лісівничої родини. Батько його працював директором тоді ще Гадяцького лісгоспу в свій час. Другий – це Галушка Сергій, він працював в цеху, потім в лісництві, обидва були сумлінні працівники. Ну, так прийшла повістка і забрали на війну.
На ділянці площею 1 гектар у Вельбівському лісництві, що на Полтавщині, висадили, зокрема, сосну звичайну, дуби та берези. Також на честь воїнів-лісівників посадили два кущі калини. До пам'ятної ініціативи долучились демобілізовані військові та вихованці Лютенського учнівського лісництва.
Ключове слово – пам'ять, тому що час іде, загиблих все більше і більше, тому це дуже важливо пам'ятати хоча б таким чином наших військових побратимів, які загинули.
Сьогодні ми вперше садимо дерева. Ці дерева будуть зростати, буде пам'ять про цих загиблих всіх воїнів.
Як розповів Суспільному Іван Гришко, нині у лавах ЗСУ служить понад сотня працівників лісництв з Полтавщини та Харківщини. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.